Сьогодні в ремонті Mercedes-Benz ML 400 CDI V8 дизель. Дві цікавенькі помилки по електронним актуаторам турбіни. І по лівому, і по правому. Ось такі в нас параметри: атмосферний тиск, тиск наддуву, процент відкриття актуаторів, оберти двигуна і поток повітря. Лівий ДМРВ, правий ДМРВ. Лівий росте, правий падає. Цікаво виглядає, бо розхід повітря не може падати при набору оборотів. Зараз для експерименту розміняю ДМРВ лівий і правий. Припущення, чому можуть бути такі цікаві показники. Виходить тут яка система? Стоїть дві турбіни. Зліва, справа. Сходяться вони обидві наддув в одну трубу. І, можливо, коли одна турбіна не крутить, не працює, а друга працює штатно, тоді виходить так, що на одному ДМРВ розхід повітря збільшується, на іншому зменшується. Розмін двох датчиків ДМРВ дасть нам зрозуміти, чи працюють вони штатно. Якщо все залишиться незмінно, одна сторона при набору оборотів буде збільшуватися потік повітря, на іншій стороні буде зменшуватися, тоді вже питання до актуаторів і до самих турбін. Поміняв місцями датчики, нічого не змінилося. При набору обертів на лівому розхід росте, на правому падає. Черга за актуаторами і турбінками. До актуатора правої турбіни можна дістатись без проблем. Знімаємо корпус повітряного фільтра і ось ми його бачимо. Зараз будемо тестувати. Все добре, діагностика його вмикає, вимикає, він спрацьовує. Зараз треба якось дістатися до лівого актуатора, до актуатора лівої турбіни. А ось і можлива причина. Актуатор лівої турбіни, знята фішка. Другий день епопея з Мерседесом. Одягли фішку на лівий електронний актуатор, все працює штатно.
Все чудово. Розбіжність по датчикам розходу повітря допустима 50 мг. Лишилося за кадром. Після того, як одягли фішку на ліву турбіну, в правої турбіни був ось такий графік на холостому ходу. Одна частина часу внизу, три частини часу вверху графік. І ось так рівненький, гарненький такий графік був. Причина була наступною. Ось електронний актуатор турбіни. Ось його, скажімо так, ручка, іде тяга від актуатора до турбіни. Просто коли встановлювали актуатор, поставили актуатор, затягнули три болта, на трьох болтах він кріпиться, М6, діаметр, головка на 10, три болтика, бо там ще є два болтики з під головку на 8, їх чіпати не треба. І ось ця тяга, що йде від актуатора до турбіни, вона була встановлена в натяг. Тобто, щоб її одягти або зняти з актуатора, ну, треба прикласти зусиль, вона прямо в натяг була. І за рахунок цього потенціометр, датчик положення, хто як називає, він показував недостовірні дані. І ось ці стрибки по графіку, це було наступне дійство. Електронний блок керування двигуном бачить, що не на місці вона стоїть, питається відкрити, закрити, бачить знову не на місці і знову відкрива, закрива, і ось таке дійство відбувалося. Просто-напросто відпускаємо ці три болтика кріплення актуатора, він вибирає собі зручне місце, затягуємо, і ось ця історія в нас пропадає, і графіки робляться на обох актуаторах гарненько, як було у попередньому відео.